От тепер, друзі, мені точно потрібно кликати на допомогу. Друзі, всім привіт! Ви навіть не уявляєте, який сьогодні мега-екстремальний челендж я придумала. Я не знаю взагалі, що це буде, але я впевнена, що буде дуже-дуже весело. І так, біля мене валіза. Давайте спробуйте здогадатися, яке сьогодні відео буде на моєму каналі. Роблю вам першу підказочку. У мене у валізі ось такий величезний рулон плівки. Хто вже здогадався, прямо зараз тисни на паузу і пиши в коментарях, яке сьогодні відео буде на моєму каналі. Роблю вам другу підказочку. В цій валізі у мене, звичайно ж, одяг, нічого нового. І зараз мені треба підібрати мега зручний одяг, тому що в цьому одязі я проведу 24 години, взагалі не знімаючи його з себе. Це буде надзвичайно складно. Можна обрати ось такі шорти або взяти велосипедки. Я думаю, що зручніше буде у велосипедках. Так, і оберемо зараз для велосипедків футболочку. Давайте візьмемо ось цю. Зараз я її швидко поутюжу. І в мене на сьогодні буде ось такий образ. Ну що, я швидко переодягаюсь? Ось такий в мене вигляд. Я в цьому одязі маю провести 24 години, але це ще зовсім не все. Розкриваю вам карти, для чого мені знадобиться ось така плівка. Зараз я обмотую себе повністю цією плівкою, окрім голови, звичайно, і проведу в цій плівці 24 години. Я не знаю взагалі, що це буде, але я впевнена, що буде дуже-дуже весело. І так, розпочинаємо. До речі, я знаю, що за допомогою плівки худають люди. У мене це не є пріоритетним завданням. У мене просто має сьогодні бути надзвичайно веселий челендж. Так, дихати надзвичайно важко. Я думаю, що тут плівки достатньо. Зараз будемо обмотувати ноги і руки. Голову чіпати не будемо. Ви тільки погляньте, що в мене вийшло. Я реально як робот, мені аж важко рухатися. І взагалі дуже важко знаходитися під плівкою, тому що надзвичайно жарко. Ось такий в мене вигляд, і в цьому вигляді я маю провести 24 години. Для початку я би не проти чогось смачненького випити. Давайте спробуємо попити компот, хоча я не знаю, як це можна буде зробити. Ходімо. О! Друзі, мені реально дуже важко рухатися. Давайте спробуємо попити компотику. О! Руки не згинаються взагалі. Що робити? Так, давайте спробуємо ось так. О! Той випадок, коли дуже хочеться пити. О.
Один ковток вдалося. Так, здається, в мене є краща ідея. У мене тут є рюкзак. І пам'ятаю, що в рюкзаку у мене була трубочка. Так, вставляємо трубочку. І це значно полегшує нам пиття. Так, чудово.
Ну, а зараз, як я і обіцяла, ходімо, перевіримо мою вагу сьогодні і завтра зранку знову будемо зважуватися. Ходімо.
І так, встаємо. 1, 2. Моя вага 54 кілограми. Дуже цікаво, яка вага в мене буде на ранок. Я стану легшою чи ні? Пишіть прямо зараз в коментарях. Ну, і ми рухаємось далі. Друзі, мені негайно потрібно поїхати в магазин. Зараз спробуємо спочатку сісти на цей вид транспорту, а вже потім помріємо про поїздку. А ноги куди діти? Ні, мабуть, нічого не вийде. Цей вид транспорту мені сьогодні точно не підійде. Давайте спробуємо поїхати на машині. На автомобілі і швидше буде. Ну що, спробуємо сісти? Інша нога не поміщається. Пробуємо тепер вилізти. Ні. На жаль, з цим видом транспорту в мене нічого не виходить. Магазин сьогодні, мабуть, відпадає. Хто це тут бігає? Хто бігає? Дружок, зараз перезуюсь і будемо бігати. Для зручності потрібно буде кросовки. З кросовками не вийде. Добре. Буду тоді в шльопках. Побігли. Якщо чесно, я вже стомилася, дружок, ти скакай. Моя собака, моя собака-барабока. Все, потрібно йти в дім і трішки відпочити. Ходімо.
Перед тим, як іти на прогулянку, подивлюсь на себе в дзеркало. Це треш, яка у мене жахлива зачіска. Зараз спробуємо її поправити, розчесатися. Це, скажу вам, не так і легко зробити, тому що руки не згинаються взагалі. Фух, ніби справилась. І так як на вулиці сонячна погода, я би із задоволенням одягнула би окуляри. От тільки як? Давайте ось так спробуємо. Майже одягнули. Лайфхак, як можна одягнути окуляри. Готово. Ходімо на гамак. Раз, два. У! Єсть! Так. Беремо солодощі. І алі. Оп. Угу. До речі, друзі, в нас сьогодні йшов дощ, гамак мокрий. Але так як я в плівці, я цього не відчуваю. Ну що, давайте будемо пробувати звідси тепер вилазити. Не знаю, як це зробити. Але сподіваюся, що щось та й вийде. О, тепер, друзі, мені точно потрібно кликати на допомогу, тому що самостійно я не встану. Мама! Help! Якщо чесно, друзі, я дуже стомилася. О, мама мені супчик принесла. Давайте спробуємо поїсти, але для початку спробуємо все-таки сісти. Так, у нас сьогодні на вечерю гречаний супчик. Ну що, спробуємо поїсти? Ах, руки взагалі не згинаються. Я хочу їсти. Трубочка. У мене в компоті є трубочка. Давайте спробуємо через трубочку. Получається. Це зовсім не схоже на суп. Це звичайна водичка, тому що як через трубочку можна поїсти суп? Я сьогодні весь день голодна, завтра мої ваги покажуть мінус 6 кілограмів. А зараз буде саме складне завдання. Потрібно... Ні, не просто встати з стільчика. Потрібно розкласти диван. Ходімо, спробуємо.
Я взагалі не знаю, як я маю справитись з цим завданням. По-перше, мені потрібно якось зігнутись і достати нижню частину дивана. Не достаю. Ох. Ну що, мені здається, що сьогодні я буду спати мега незручно на складеному дивані без постільної білизни. Ох. І що, друзі, пробуємо влягатися. Оп! Як воно все склеюється. Якщо чесно, я стомилась. Всім на добраніч. Недоброго ранку, тому що ранок дійсно недобрий. Мене все тіло просто пече від цієї плівки, я вся мокра. Друзі, давайте зважуватися. Цікаво, хто із вас вгадає, на скільки кілограм я схудну. Встаємо. Ви тільки погляньте, 48 кілограмів. Непоганий результат. До речі, мені настільки було жарко, що в мене навіть покрутилося волосся. Друзі, чекаю від вас лайки, багато коментарів і пишіть, яке відео ви хочете ще побачити на моєму каналі. Ну а я прямо зараз іду в душ, буду знімати з себе всю цю плівку, купатись, тому що в мене футболку можна просто викручувати. Всім пока!